Покажіть, де ви проживаєте, в яких умовах, якби як новообраний заступник голови обласної ради. Так як у ці події з Кримом і так далі, я вирішив, що трошки хай трава зазеленіє, так би мовити, відповідно, проблем немає. Я вважаю, що кожен чиновник, навіть не тільки там голова чи заступники голови адміністрації, чи голова чи заступники обласної ради, начальники управлінь, відділів, там, навіть ті самі члени виконкому міської ради, секретар міської ради повинні при першій необхідності чи бажанні журналістів показати, в яких умовах вони проживають. Відповідно, це повинно бути прозоро, без жодних проблем і так далі. А, ну, я можу екскурсію вам провести, але можу розказати, що я тут проживаю з дві тисячі сьомого року, коли одружився. Це будівля побудована моїм дідом Остапом, Павлом Остаповичем Конзюрою в п'ятдесят третьому році. Я займаю, покажу вам частину будинку, дві кімнати, а в іншій частині живе мій рідний дядько. Є п'ятнадцять соток землі, частина це де я, скажімо так, тут в мене городи, і буряки, і картопля, і що завгодно. Тобто вистачає для, скажімо, того, щоб на столі було все свіже. А, ну, в принципі, трошки є бардаку, але то все буде прибиратися, як і в людей. А, я можу сказати відповідально, я дванадцять років депутат місцевих рад, одного скликання міської ради, двічі обласної. Я жодного разу, ні я, ні моя родина земельної ділянки якоїсь не взяла. Іншого житла, іншої земельної ділянки у мене немає. Тобто тут моментів таких якби немає. У мене є автомобіль Hyundai Sonata. Я з дві тисячі сьомого року по дві тисячі тринадцятий збирав кошти на його придбання. Відповідно, ну, пройшло скільки? шість років. Я заплатив перший внесок, я взяв кредит, вірніше кредит на моїй дружині Оксані Гузь. На п'ять років, відповідно, рік я виплачую цей кредит. Ну, шукаємо можливості і так далі. Що ще з таких речей? Ну, зайдете, подивитесь ту будівлю. От, в принципі, все.
Що стосується автомобіля, ви на прес-конференції в дванадцятому році заявляли, що вам ще друзі допомагають фінансово. Чи можете ви назвати цих друзів, які допомагали фінансово на автомобілі, скільки вони, який їхній внесок у цей автомобіль?
Дивіться, ну я не можу їх розсекречувати, тому що це мої друзі, якщо вони мені допомагали. Ну, я вам ще одне скажу, якщо людина може мені допомогти, я їй можу повернути ці гроші через рік, два, три. Ну, я ціню таких друзів, тому що я не, не вважаю себе багатою людиною. Ну, є в мене друзі, як і в кожного з нас.
А який внесок цих, любих, е, цих друзів? е,
Ще раз кажу, ну це особистісні мої стосунки з людьми, повірте.
Ну, скільки вони допомогли на автомобіль?
Та яка різниця?
Потім знімеш мені машину, знімеш вулицю, щоб сказати, де добре, а потім, потім запишемо ще.
Я навіть не можу там пригадати. Ну, мені, я можу сказати, декілька депутатів міської ради, колеги з різних політичних сил, я навіть в них певні кошти позичав, віддавав і так далі.
А потім давай.
А якщо я не